Фауна санаторію. Така водойма. В ній проживають лебеді і дикі качки. За словами працівників, лебеді живуть тут постійно. Качки е, прилітають, качки дикі, абсолютно дикі. Для лебедів вон там будиночок. А у качок вон своя територія. Їх тут досить велика кількість. Зо два десятка, як, як мінімум. От. Це перша локація з фауною. От. А куди ж ти склав свого хвоста? Тільки я камеру запустив, склав хвоста. Це локація номер два, де живуть павичі. І там пише, що ще фазани золотисті, але я їх щось не бачу категорично. Ось той товариш тільки що дуже гарно розкладав свого хвоста. Ану, ану, оп. І знов так само його розклав, але повернувся до мене дупою. Зараз я туди піду з тої сторони, з того боку, і, можливо, його нормально вдасться зняти. Все. Він так страшно кричить. Особливо вночі чомусь кричить, таке враження, що ти в джунглях. Все, склав хвоста. Підемо далі на локацію номер три. Локація номер три.
Вони такі гарні.
Олені,
Ці олені.
серед яких затисався, затисався самець косулі.
Ну, в них раніше були ті косулі, не один він був. Може, боже, вони не- за ними так погано доглядають, тут такі вольєри, такі, бачите, що
Прибирати треба, просто те і все.
не, не, не прибирають.
От, сплять. Тихий час. Поїли і сплять. Як в тому анекдоті. Наївся і спить.
Ну, якісь
Це найбадьоріший товариш, тому що, мабуть, тому що він мілкий.
ціла, бачите, які ціле стадо в них є. Угу.
Це локація номер три. Ще є локація номер...
Ти хочеш? Ну на, бери. Побери.
Є ще локація номер чотири і локація номер п'ять.
Він не їсть.
Е, четверта локація. Е, кінний клуб "Гуцулики". Можна поїздити верхи, повчитися. Вони якраз якусь дитинку, дитинку вон там далеченько катають. Не бачу тільки, не бачу ті, а, коні в стойлах. А не зараз я спробую тут пройти. Їх чомусь закрили. Ага, так. Їх закрили. О, це маленький підліток, коник. А це, скоріш за все, його мамка. Годувати їх так само не можна. Тут категорично забороняють. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло, десь, мабуть, де, дехто з них поїхав на прогулянку, тому що їх тут, я бачу тільки трьох зараз, он катають. Бачу тільки трьох, а їх тут, якщо мені, якщо я не помиляюсь, мінімум шість. Тобто троє десь, десь їздять, десь катаються. Це, ну, пізніше, значить, тоді зайду, коли вони всі будуть у купі, і ще раз відзнімемо. Це четверта локація. Є ще одна. Підемо зараз туди. Локація номер чотири. Риби. Їх тут досить багато. Просто сьогодні, як наче почистішала вода. Не знаю, відбивається сонячне світло, дзеркалить, але, але трохи, хоч трохи видно. Коропи кої. От вони по всьому, по всій цій водоймі. Але вони кучкуються. О.
І звичайні є коропи. Так, он ще одна цей, тусовка. Треба подалі підходити здаля, тому що вони бачать і ховаються. Дуже замулена ця водойма, щоб оце її почистити. А он, не знаю, буде видно чи не видно, просто коропи звичайні. Звичайні коропи десь тако кілограмів на три, може навіть більше. А он кой великий. Ах, такий, та кілограмчика на два з лишнім, а може й на три. Це нападало, пуху нападало з тополь. Ай, неправильно я зайшов. Все, короп звичайний.
Ну, так четыре тысячи восемьсот она сказала.
Три штуки.